Я вважаю, що ідеальний сніданок – це яйця. Майже кожен мій день починається з двох яєць. Раніше я просто жарив яйця, але зараз все по-іншому. Я спробував новий смак. Жарені яйця, тільки вид збоку, тобто на лаваші. Лавашом накриваємо яйця, трошки їх розмішали, так от ріжемо грудинку, сирочок, помідор, взагалі все, що є. Можна ще зелені додати, але я її не дуже люблю. Отак от перевернули, трошки там буквально п'ять хвилин, отак от повикладали все, що у вас є. Сирочок, отак от буквально там, щоб трошки лаваш зажарився. І потім все це загортаємо в конвертик на тарілочку. Можна ще до цього заварити чаю. Зверніть увагу на перехід, який зараз буде. Це мій авторський перехід. Я його зробив оцей, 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 от час, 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 час. Він коштує п'ятдесят гривень, можу відправити вам і бажаю вам гарного дня.